Всім привіт! Нещодавно в Верховній Раді було винесено на голосування питання щодо зменшення рівня пенсій для таких категорій пенсіонерів, які отримують максимальні пенсії. Це депутати на пенсії, прокурори та судді. І тому я вирішив зібрати інформацію щодо величин їх пенсій на даний момент. Хто з українців отримує пенсію 100 тисяч гривень, хто більше, хто менше, які категорії пенсіонерів отримують великі пенсії і кому дійсно будуть зменшувати пенсію у 2023 році. Поїхали! Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб. У Пенсійному фонді України оприлюднили інформацію про те, хто серед українців отримує найвищі пенсії. Зокрема, 15 тисяч гривень у середньому платять колишнім народним депутатам. Як зазначили у Департаменті пенсійного забезпечення, в Україні найвищі пенсії отримують колишні нардепи, працівники прокуратури і судді. І якщо подивитись по сумам, то, зокрема, середній розмір пенсії народного депутата за 2022 рік становив приблизно 15 500 гривень. Це без урахування доплат, підвищень, надбавок та компенсаційних виплат. Загалом за рік з бюджету витрачали на довічне утримання одного політика понад 186 тисяч гривень. Що ж по прокурорам? У середньому прокурори на пенсії отримали у 2022 році виплату на рівні майже 22 тисячі гривень. Без урахування, звісно, численних доплат, підвищень, надбавок і компенсацій. І загальна сума за рік становить 264 тисячі гривень. Середній розмір пенсії суддів торік коливалась від 91 тисячі 700 гривень до 96 тисяч 500 гривень, що становить 8 тисяч 100 гривень на місяць. І, як ми розуміємо, прокурори отримують більше всього пенсії. І тепер, якщо подивитися на кількість пенсіонерів з великими пенсіями, то така кількість в розрізі кожної категорії пенсіонерів. На обліку в органах пенсійного фонду станом на 1.01.2022 року перебувало, зокрема, 762 особи, яким пенсія призначалась по закону про статус народного депутата, 5757 осіб, яким пенсія призначалася за законом про прокуратуру, і 3637 одержувачів щомісячної довічного грошового утримання за законом – це судді. Високі пенсії суддям можуть зменшити. Народні депутати пропонують внести зміни до закону щодо пенсій для суддів Конституційного суду, зменшивши розмір до 30%, це зменшити суму винагороди, замість 50%. Так хочуть встановити справедливість серед українських пенсіонерів. Як повідомили в Комітеті Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, зараз середній розмір щомісячної пенсії суддів у відставці становить понад 150 тисяч гривень, що рівнозначно відповідним щомісячним виплатам 70 пенсіонерам з мінімальними виплатами пенсії або 20 пенсіонерам військовослужбовців у відставці. Законопроект про внесення змін та пропонують винести найближчим часом і мати середню пенсію у розмірі 150 тисяч гривень на місяць в умовах воєнного стану за рахунок коштів єдиного соціального внеску, на мою думку, не є нормальним та справедливим до громадян, які сплачують такий внесок і отримують пенсії в десятки разів менше. І хочу сказати, що ще додати, що зменшення пенсії, точніше доплат до пенсії суддів не вирішить ситуацію пенсійного фонду, дефіцит пенсійного фонду, і мало ймовірно, що ці гроші підуть дійсно на виплату пенсії. Вони підуть знову ж на дефіцит закриття цієї діри в пенсійному фонді або по іншому напрямку. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб.